І так, це Микола. Він працює у Liberty City лікарем, і у нього є машина RAF 2203. Давайте подивимось на цей RAF. Так. Ось такі фари спереду. Бачимо навіть мотор там жовтий, так? Подивимось на мотор. Так. Такі противотуманки є навіть. Поворотники. Номер 2058 КХА. КХ. Або Латві. Латві. Ла. Якщо хтось знає, що це означає, напишіть, будь ласка, у коментарях. Так, давайте далі переходимо. Ось такі колеса. Так. Скорая медицинская помощь написано. Або швидка медична допомога. До речі, це, я так розумію, бензобак. Ззаду у нас ось такі фари, номер, поворотник, до речі. Так. Що там у нас? Є койка, так? Так, сидіння. Так. Для доктора. І ще сидіння є, так? Якщо не помиляюсь. Тут що у нас тут? Давайте вийдемо. Не закривай. Давайте подивимось. Так. Ось це, я так розумію, кожа. Ручка. Ще ручка. Так, педалі. Там, я так розумію, це щось, не знаю, що це може бути. Так, спідометри. Руль. Я так розумію, це... Зараз давайте подивимось. Давайте подивимось, що це може бути. Давайте з тієї сторони підійдемо. Мені просто цікаво, що це. СГУ. Якщо хтось знає, що це, поясніть, будь ласка. Напишіть у коментарях, будь ласка, що це означає, для чого ця штука. І ось ця, я так розумію, це Телефон для того, щоб лікар приймав заяви через цю машину. Я так розумію, якщо їдуть кудись, щоб приймав замовлення з станції. Так. Вікно. Навіть шторки є. Совєтські. Ще радянські. Ну, непоганий. До речі, антена. Давай піднімемось. Піднімемось. Ну, давай, піднімайся. Ну, піднімайся. Та давай. Не хочеш. А якщо так? Ні, не хоче. Давайте ще подивимось, що тут у нас. Я так розумію, це сирена. Ось так, ось сирена, фара, і це фара, я так розумію. А ця штука, я не знаю, для чого, воздух чи ще щось. Ну, непоганий, непоганий. Раф, давайте на ньому проїдемось. А потім розіб'ємо. Але перед цим сирену перевіримо. До речі. Непогано! Мені подобається. Мені подобається. Давайте проїдемось на ньому.
Come on, get out of the way.
Ух. Одного мужика збили. Але він вижив. Дуен, не дзвони. Мені подобається, мені подобається. Так. Давайте проїдемось на ньому, а потім розіб'ємо. А може, і зараз перейдемо. До речі, фара. Задня. А, і спереду фара працює. Ось так краще. Так, мені подобається, мені подобається. Ну що ж, переходимо до краш-тест-драйву. І зараз ми впадемо з цього будинку. На ось такому рафі. Давайте падати. Полетіли. Ух, непогано. Летимо, летимо. Ух. Вилетів. Куди, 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 куди. Ух. Зараз взорветься, так? Впевнений. А ні, живий. Живий.
Так, живий. Тут би людина загинула, одразу кажу. Пасажир би теж загинув 100%. Давайте сідаємо. Та сідай же ти. Мужик, сідай. Наш раф на ходу. Як я бачу, так? На ходу. Так. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми знов впадемо на цьому рафі. Полетіли. Полетіли. Ух, летимо. Давайте. Летимо, летимо. Падаємо. Ух. Добре. Ух, добре як. Тепер я впевнений, пацієнт би не вижив. Так? Так. Не вижив. Але наш раф на ходу. До речі, відійшла криша, так? Можна побачити трошки. Ну, пошкодження мені подобається, мені подобаються. Це вже щось схоже на металолом. Навіть фари не працюють. Так, мені подобаються пошкодження. Непогані. Давайте ми його ще раз розіб'ємо, але з Роттердамської вежі. Переходимо до наступного краш-тесту. Ну що ж, ми вже на Роттердамській вежі. Так що давайте падати. Полетіли. Летимо, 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 летимо. Майже, майже, майже. Ух. Задня двері. Мабуть, відлетіла, так? Ні. Тепер ліва сторона, тобто права сторона, так? Навіть бачимо салон трошки. Ну, мені подобається пошкодження у цього рафу. Непогані такі. Це теж щось схоже на металолом. Одразу можна дзвонити на металолом. Народ, у кого є номер металолому, дзвоніть, кажіть. Треба раф здати на метал. <laughs> А, блін. Я у шоці, я у шоці.
Це просто жесть. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. Давайте. Переходимо до наступного краш-тесту. Ну що ж, ми на Роттердамській вежі, до речі, можна побачити салон. Капельниця навіть є. Навіть є капельниця. Ну що ж, погнали. Давайте падати. Мені подобається цей раф. Непоганий такий раф. Ух. Ну, теж круто. І теж ліва сторона. Так, так. Знову ліва сторона, знову ліва сторона. Тобто права, права, права. Переплутав. Ну що ж, народ. Ну що ж, народ. Кому сподобався такий краш-тест-драйв цього рафу? Ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і всім щасти. Ссылка на цей раф буде в описанні під відео. Удачі!